Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 10 травня 2024 року, Центральна Україна, Черкаська область, Шполянщина. І в моєму регіоні, схоже, сьогодні розпочався взяток з акації. Звісно, деяка вже квітує, деяка тільки розпочинає. Доїхав до однієї з алей, оглядаю. Такий має вигляд. Багато є відео з інших каналів, де в кого взагалі вже відквітувала. І цього року погодні умови трішки є несприятливими, ночі дуже холодні. І в моєму регіоні сьогодні було лише плюс 3 градуса на 6 годину ранку. Але 12:30, бджілки загуділи. Зараз перейду на пасіку і покажу вам, як вони працюють. Дійшов до пасіки. І, напевне, камера, звісно, вам не зможе передати той гул, який на даний момент тут стоїть. В своїх попередніх відео я розповідав про певні види роботи, які виконую в себе на пасіці. Починаючи з обігріву, потім розширення, потім вирівнювання. Все це було саме для цього моменту, для моменту цвітіння акації. Звісно, було б непогано, щоб ще й погодні умови були відповідними, але надія є. Сьогодні покажу вам не тільки сильні сім'ї, а й покажу відводки, про які розповідав, і покажу, як вони працюють. Ось ряд, який я підсилював. Минулорічні відводки серпневі зимували в рамках на 4, на 5 деякі. Потім зжимав до 3. Ну і ось така картина. Вирівняв, підсилив. І навіть в затінку бджілки працюють дуже і дуже добре. На багатьох каналах спостерігаю, що, на жаль, цього року акація майже нічого не дала. Не знаю, як буде, звісно, у мене поки що. Це лише перший день.
Ніч, як я вже сказав, була прохолодною. По ґрунту був невеликий приморозок, але зовсім невеликий. Градусник показав плюс 3. Але як тільки пригріло сонечко, бджілка одразу вмикнулась в роботу. Тому все, про що розповідаю, воно не надумано, воно практика, яка здобулася роками. Щиро надіюсь, що мій труд, звісно, буде віддячений бджілками, а я пізніше віддячу їм нормальним доглядом. Буде ще кочівля, буде кочівля на липу, обов'язково буде. Ось така краса. Підійду до сім'ї, яка була на попередньому відео, яку розширював разом з вами. Цього року, 10 травня, на моїй пам'яті найранніше, коли зацвітала акація, а в мене це вже 11-й сезон. Є в мене на каналі відео таке одне з перших, то на тому відео видно, що акація зацвіла 4 червня. Ось сім'я, яку ми разом з вами розширювали, відтягнули вощинку, звісно, і працюють. Поки що нібито такого стану ройового не наблюдаю по сім'ях. Мисочки повідтягували, але маточників як таких немає. Ну, в деяких сім'ях там знаходив яйце вже відкладене, але загалом свою роботу, яку потрібно було виконати, я виконав. Підписуємось на канал, коментуємо. Кому сподобалось, звісно, оцінюємо. Добра, миру, злагоди і всього самого найкращого. Бувайте!